Алло.
Вітаю, агенте 001. Новий день, нова місія. І сьогодні вона найскладніша. Написати тест чесно. Якщо провалиш, станеш магістром відмазок і бакалавром списувань. Мінус 20 карми і мінус 30 удачі на заробіток.
Вас зрозуміла, бос.
Слухай, агенте, ти ж не збираєшся писати чесно? У мене для тебе шпори і чатік.
Ну, слухай. Ай, чекай.
Справжня сила у знаннях, а не у папірцях і чатіках. До уваги! Я перевірила ваші роботи. Агенте, ну ви найкращий в групі. Ти самостійно? Отже, чесність працює?
Доброчесність – це коли виконуєш місію чесно.
Це повага до себе, до викладачів та до своїх знань.
Покоління Європейського університету виконує місію чесно.
Що? Куда? Ти... А, ой.
Слухай, агенте.
Подожди, <coughs> сейчас я прихрекаюсь. <coughs> Давай.
Угу. Можливо, почекайте. Кажіть. <laughs> Ну, будь ласка, нам для відео будет вообще хорошо.
Просто скажіть, що ви сказали. Ну, просто скажіть, що ви сказали, і все. А, ну, було казати. Значить так. А як значить так сказати?
Не знаю. Как сказать?
Їх знань.
Покоління Європейського університету виконує місію чесно. Чого ти молчиш, а?
Це пова... Це последнє.
Чесно.